Я забрала останній продукт з полиці. Я теж вирішила спробувати ось цей нашумівший блиск від Patricia Ledo у кольорі шампань. Давайте чесно, мені сподобалось пакування. Я засвочила буквально за секунду, навіть не зрозуміла, який взагалі там відтінок. Потім вирішила, ладно, коротше, надо брати, дома затестую. Боже, Patricia Ledo, ви зробили шедевр. Подивіться, як це гарно виглядає. Бюджетний люкс, як зараз кажуть дівчата. Рожево-персиковий відтінок. Має бути красиво, бо тут є ж такі мілкенькі блискітки. Зараз швиденько накалякаю контур. Тепер наносимо цей блиск. Він по відчуттях, наче олійка. Як на мене, відтінок не зовсім універсальний. Він для мене якось і не коричневий, і не рожевий. Не знаю, що скажете ви? Бо для мене він наче трошки блідий. Але сухості не підкреслює, на губах відчувається супер комфортно. Можливо, мені здається, але він мені не личить. Що ви думаєте?